Ідемо далі. Кабінет міністрів України модернізував і розширив програму «Доступні ліки». Про це інформує прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Почуємо деталі.
Включаємо до переліку нові ліки. Це 30 нових діючих речовин, зокрема препарати для ревматологічних, неврологічних, очних та ендокринологічних хвороб. Поширюємо програму на дітей, додаємо ліки у формі крапель і мазей, розширюємо мережу аптек, задіяних у програмі. Зокрема, до неї приєднаються всі аптеки, які працюють у лікарнях. Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України.
Власне, про це будемо говорити з Віктором Ляшком, це міністр охорони здоров'я України. Вікторе, вітаю вас.
Бажаю міцного здоров'я.
Спасибі навзаєм. Ось ми вже розказали про розширення програми «Доступні ліки» в наступному році. От що зміниться, які ліки стануть безплатними?
Дякую за запитання. Дійсно, 2025 рік – це рік безпрецедентного розширення програми «Доступні ліки». Плюс 30 номенклатурних позицій буде додано до тих 75, що існують на сьогодні. Якщо по препаратах, то це буде більше 600 препаратів повністю безоплатні або з незначною доплатою в рамках програми «Доступні ліки». Які ми додаткові лікарські засоби вводимо? Саме лікарські засоби комбіновані для зниження тиску, гіпотензивні препарати, будуть гормонозамісні, коли, наприклад, щитовидна залоза працює неповноцінно і потрібні лікарські засоби, які заміняють ті гормони, які могла продуктувати ця залоза. Також є протиревматоїдні препарати. Окремо питання вводиться лікарські засоби для дітей. В першу чергу це один базовий антибіотик, який буде реімбурсуватись, плюс будуть протигельмінтні препарати, а також вушні краплі, очні краплі і мазі для дітей, які найчастіше використовуються за даними аналізу, який ми проводили по купівлі батьками лікарських засобів для дітей в аптечній мережі.
Якщо говорити про зацікавленість і про залученість громадян, українців, зрештою, програмами підтримки державної, наскільки цим, по-перше, цікавляться, наскільки цим активно користуються, я не знаю, чи є якісь, ну, можливо, підрахунки, дані, але в цілому як це виглядає?
Ми бачимо, що зацікавленість програмою зростає рік до року. Сьогодні статистично вже 5 мільйонів унікальних українців скористалися програмою «Доступні ліки». Наше розширення, про яке ми говоримо на 2025 рік, додасть ще як мінімум плюс 500 тисяч через появу нових номенклатурних позицій в програмі «Доступні ліки». Також ми бачимо і суттєве зростання по використаних коштах. Перший рік, 2024 рік, коли ми використали кошти програми медичних гарантій ще вже у По напрямку «Доступні ліки» вже в листопаді, і ми урядом робили перерозподіл коштів для того, щоб програма не зупинилась, і в грудні вона також продовжує функціонувати. Але загальна сума коштів, яку ми використали в 2024 році, це 5,5 мільярдів гривень. На 2025 рік вже передбачили 6,6 мільярдів гривень для того, щоб закрити цю потребу. Але в разі, якщо люди будуть більш активно користуватися програмою «Доступні ліки», є домовленості на рівні уряду з Міністерством фінансів, що ми будемо вишукувати той ресурс, який необхідний для того, щоб покривати нашу програму. Ну і стратегія у нас рухатись вперед, щоб вся амбулаторна група лікарських засобів, яка включена до національного переліку лікарських засобів, покривалася програмою «Доступні ліки». І ми рік до року показуємо урядом, що це можливо робити, і робимо ці кроки назустріч нашим українцям.
Одна з обставин, чи будуть люди користуватися цією програмою «Доступні ліки», реімбурсацією, це наявність аптеки. В місті, очевидно, на кожному розі є аптека, а то й по кілька на кожному перехресті. Але як бути із селами, де аптек в принципі немає, або райцентри, де також аптечні пункти можуть бути раз-два і все?
Дуже дякую, гарне запитання. І ми також аналізували цю ситуацію в попередні роки. І вже в 2024 році зроблено багато ініціатив, які розширяють географію покриття програми «Доступні ліки». Зокрема, запущено мобільні аптечні пункти, які працюють сьогодні в 13 регіонах і накривають 664 сільських населених пункти, в яких немає аптечних закладів. Визначений маршрут, визначено дати, коли вони приїжджають в цей населений пункт, і люди можуть скористатися такою послугою. Окремо запущено проект «Укрпошта аптека», де можна замовити лікарський засіб, доставку його, в тому числі той лікарський засіб з програми «Доступні ліки», до пункту видачі в Укрпошті, і цим також можна скористатись. Окреме прохання у мене до всіх мешканців: спілкуйтеся зі своїми сімейними лікарями, а також з медичними працівниками, фельдшерами, медсестрами, які є в фельдшерсько-акушерських пунктах. Є можливість сьогодні цим фельдшерам і медсестрам мати контракти з аптечними мережами, і аптечні мережі будуть доставляти лікарські засоби, які потім відпустить цей фельдшер або медсестра. Такі проекти активно працюють зараз в нас в Рівненській області, в Хмельницькій області, в Тернопільській області, але цю практику можна поширювати всім іншим. І ми тут комунікуємо з головами громад зі своєї сторони, але звертаємося з проханням до мешканців віддалених населених пунктів: спілкуйтесь з громадами, керівниками громад, старостами для того, щоб цей механізм був доступний і вашому населеному пункті. І таким чином ми зможемо покрити повністю територію нашої країни доступом до програми «Доступні ліки» для того, щоб кожен, хто потребує лікарського засобу, міг його отримати недалеко від місця проживання.
До речі, періодичність появи таких мобільних аптек в тому чи іншому населеному пункті, від чого вона залежить, що на це впливає? Ну і, звичайно, інформування, яким чином люди можуть дізнаватися про, скажімо так, пересування, про те, коли, де, в якій годині з'явиться така мобільна аптека.
Мобільні маршрути мобільних аптечних пунктів, вони затверджуються на рівні Державної служби лікарських засобів, і вони чітко визначені. Питання про те, коли вони приїжджають в конкретну громаду по маршруту пацієнтів, потрібно дізнаватися в голови або в старости громади, а і паралельно у свого сімейного лікаря, яким також доводять цю інформацію. Зазвичай маршрути прокладені таким чином, щоб вони приїжджали в ті населені пункти, в яких немає аптечного пункту або немає фельдшерсько-акушерської бригади. Паралельно з цим, якби, регулярність візитів залежить від кількості людей, які проживають в конкретному населеному пункті. Чим менше людей, тим рідше вона буде приїжджати. Там раз на 2 тижні, раз на 3 тижні. Чим більше людей, тим плановість приїзду мобільного аптечного пункту буде значно більше.
Я хочу трошки змінити тему. Зараз складні часи, всі ми відчуваємо напругу. Часто звучить слово ПТСР. Ясно, що не треба тут займатися самолікуванням, треба звертатися до спеціалістів. Ви, як лікар, що порадите тим, хто нервує? От ми зараз дивимося на карту повітряних тривог, уже в Київській області оголосили, безпілотники летять. Що робити тим, хто не може заснути, став погано їсти або навпаки зловживати? Ну тут така справа, хто як переживає стрес. Як себе заспокоїтись, як взяти в руки?
Є два варіанти, які я б рекомендував. Перший – це звернутися до свого сімейного лікаря. Сімейні лікарі в нас з 2023 року пройшли спеціалізований курс Всесвітньої організації охорони здоров'я, який дозволяє їм покращити навички виявлення і консультування, виявлення змін в ментальному здоров'ї і проведення відповідної психологічної підтримки. В разі інший варіант – це забити в інтернеті «Ти як», зайти на сайт Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як», який ми реалізуємо в Україні за ініціативи першої леді Олени Зеленської. І там у нас є аптечка, описана, так названа, аптечка самодопомоги, самодіагностики і самодопомоги. І там прописані конкретні речі, якщо вас турбує безсоння, якщо у вас там відчуття тривоги, ще щось, якими елементарними вправами, речами ви можете це справитись з цими проблемами, щоб вони не переростали потім в більш глобальні проблеми.
Якщо ви бачите, що це не допомагає, обов'язково зверніться до сімейного лікаря. Сімейний лікар оцінить глибину проблеми і зможе перенаправити вас в центр ментального здоров'я на базі кластерної лікарні, який сьогодні функціонує уже в деяких закладах, але впродовж року вони будуть в кожній кластерній лікарні. Паралельно є ще центр життєстійкості, який запустило Міністерство соціальної політики. Там також працюють кваліфіковані психологи, які допоможуть справлятися з проблемами. Оскільки ми реально бачимо проблему і вплив на ментальне здоров'я. В минулому році, в 2023 році, 135 тисяч наших громадян скористалося послугами консультування сімейного лікаря. Уже в 2024-му, навіть який ще не закінчився, вже більше 500 тисяч осіб отримали таку підтримку від сімейних лікарів. Тобто зростання по року в 4 рази. Це, з одної сторони, для нас позитивна річ, тому що люди перестали стигматизувати питання психічного здоров'я. З іншої сторони, це річ, яка насторожує, і ми повинні всі комплексно працювати, тому що зростання кількості звернень за психологічною підтримкою вчергове свідчить про те, що проблема ментального здоров'я, проблеми з ментальним здоров'ям існують, і ми як держава повинні на них реагувати все активніше і активніше.
Ми вам вдячні за те, що знайшли час. Нагадаємо для глядачів, Віктор Ляшко з нами на прямому зв'язку, міністр охорони здоров'я України. Низку тем ми обговорили і питання постачання ліків у віддалені райони, так звані мобільні аптеки, маршрути, за якими вони курсують, ну і, звичайно, психологічне наше з вами здоров'я. Про це теж йшлося.